І так, друзі, як зняти решітку пилкозбірника, от коли вона попрацювала там сезон, її якось потрібно зняти. По-перше, ми розуміємо, що там може бути все в прополісі. Зробив я ось таку приспособу, п'ять міліметрів прут і ось така, типу ось така кайомочка, щоб захватувати саму решітку. Є у нас ззаді ось така заглушка, яка закриває саму решітку. Знімаю я саму решіточку підстаканника, зняв і отак пройшовся вже ось. Даю їм димку для того, щоб бджола пішла наверх. От я пройшовся, познімав і вже ззаду йду, і дивіться, що у нас по факту виходить. Знімаємо заглушку. Ну, де не де вони прям повністю запрополюсовані, а де не де витягуються легенько. В залежності, як вони запрополюсовані. Якщо я зможу, то я вам покажу. Все, решітка дісталася, вона попадає в цю дирочку, і ми дивимося, скільки в нас є бджіл. Дивіться. А в нас її тут нема, одна, одненька була, все. Бджола пішла наверх, я спокійно дістав решітку. Це на відповідь на питання, е, як же через цей прорізь буде різатись пчола. Вона не буде, коли ну, нам поставити нам потрібно на початку сезону і ось в кінці сезону. Дістав, немає ні одної бджоли. Бачите, яка вона вся в прополісі. Тому все дуже-дуже легко. Все, закрили нашу задвижечку, і в нас залишилася просто одна сітка. Все. Бджола вся зверху і все красота. Пилкозбірник вимкнений до слідуючого сезону. Все дуже просто.